тридцять перше липня. У чому полягає порятунок? Єдина біда у світі – це гріх, який є беззаконням. перше Івана три чотири. Єдина мета Євангелія Христа – повернути людей до послуху, і в нього є сила зробити це. Ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Матвія один двадцять один. У наші дні старанно проповідується інше Євангеліє, яке наполягає на тому, що не рятуючи людей від порушення Божого закону, Христос насправді робить їх вільними, щоб вони могли безкарно порушувати його. Це було Євангеліє сатани на початку і характерне для останнього часу, коли людина гріха, таємниця беззаконня відкриється у всій звабливій силі, щоб увести в оману всіх, хто не приймає любові істини, але має насолоду в неправедності. Але кожен, хто хоче врятуватися від гріха, може знати, що Отець Господа нашого Ісуса Христа послав Його перше до вас, щоб вас поблагословити, щоб кожен із вас відвернувся від злих своїх учинків. Дії три двадцять шість. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхаймося частіше та пам'ятаймо, Христос любить нас!